Всім привіт! Сьогодні з'явився новий airdrop на Web3 гаманці від Binance. Все як зазвичай, потрібно виконати декілька простих завдань і чекати нарахування винагород. Щоб перейти на сторіночку акції, нам потрібно зайти в наш Web3 гаманець. І тут в рекомендаціях буде банер. Щось довго грузиться. Так, ось цей банер. Але для початку нам потрібно перевести на наш Web3 гаманець трішки BNB, тому що там потрібно буде клеймити значки, і нам необхідно буде, щоб у нас було BNB. Забиратися наші кошти не будуть. Ми після виконання завдань зможемо відразу їх собі повернути. Для того, щоб перевести BNB в нашому Web3 гаманці, нажимаємо BNB, отримати, копіюємо адресу і повертаємось на біржу. Тут у нас в мене вже є BNB. Так, зараз. У мене вже є BNB, в кого немає, потрібно буде їх купити. Як купити, я думаю, ви, якщо не знаєте, то на біржі є багато відосів. Нажимаємо BNB, зняття, надіслати через криптомережу, сюди вставляємо адресу. І нам потрібно буде 001 BNB надіслати в мережі BEP20. Тут пишемо 001 і нажимаємо Withdraw, зняття. Я знімати не буду, тому що в мене вони вже там є. І також нам потрібно буде мінімальну суму BNB перевести в мережі Optimism, OPBNB. Тут мінімально буде 0,05. Коли ми це все виводимо, переводимо на Web3 гаманець, повертаємося на Web3 і йдемо на сторіночку акції. Рекомендації. І переходимо по цьому банеру. Вас відразу попросить підключити ваш Web3 гаманець, в мене він вже підключений. І потрібно буде ввести реферальний код, який я вам залишу під відео. Це обов'язково. Далі підписуємося на їх Twitter аккаунти і клеймимо. У мене вже, бачите, minted, тому що я їх вже заклеймив. Ці значочки. Сюди потрібно буде кожного дня заходити і теж забирати ці значки. За них нам даються поінти. Так, у мене вже все змінчено тут. Так, ось така активність. Минулі схожі активності приносили нам по 40-50 доларів. Тому я вважаю, що не потрібно пропускати. Тут мінімум витрата часу. В кого немає аккаунта на біржі Binance, я залишу ссылочку під відео. Всім дякую, гарного дня, до побачення.